Нехай Бог благословить вас. В Біблії написано, що за порушення закону, за злочини буде покарання. Якщо покарання не наздоганяє людей на землі, то наздоганяє їх у вічності, у пеклі.
Всесвіт і земля запрограмовані на благословення і прокляття. Бог створив Всесвіт і закони, по яких Всесвіт існує. Якщо люди не порушують ці закони, то мають благословення Боже. А якщо порушують, то втрачають благословення і отримують прокляття, з якими приходять біди. Бог говорив євреям: якщо ви не будете жити по законах Божих, то сама земля скине вас із себе.
В останні століття багато людей стають атеїстами, противниками Бога. Багато грішать, не задумуючись. Наприклад, аборти – це вбивство мільйонів власних дітей, страшні масові гріхи, за які приходять відповідні покарання. Коли люди не виконують настанови і закони Божі, то приходять біди і нещастя.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. А також підписуйтеся на телеграм-канал міжнародної місії «Слово Боже Салтаненко», щоб мати духовне спілкування та перемогу над бідами. Посилання також залишаємо під цим відео.